Доброго-доброго дня. Подивимося з вами таке питаннячко. Про що він мовчить? От що вам не говорить ваша друга половинка, чи людина, яка вам подобається, чи взагалі загайте, загадайте людину, молоду особу, молодого чоловіка там, чи мужчину. Так? І подивимося, про що він мовчить. Давайте подивимося. Про що ти мовчиш? Розповідай нам. Дьявол, страсти, зависимость. Так, ще там що у нас? Про що ти мовчиш? Опять-таки старший аркан, подвешенное состояние. Про що ти мовчиш? Тройка жезлов. Ну, якась дорога, нові начинання, нові можливості. Дивіться, людина, яку ви загадали, за яку ви думаєте, він зробив свій, свій вибір в житті. Тройка жезлов – это новое начинание, новые возможности, переезд, дорога, вот, новая работа, можливо, десь дальня дорога, можливо, буде дорога до вас. Дивіться, старший аркан у нас дьявол – это карта, во-первых, зависимости. Зависимости может быть люба, и вплоть до того, що алкогольна, ігрова, наркотична зависимость, потому що дьявол. Вот, і він зараз в подвешенном состоянии. Допустим, якщо в нього зараз именно така зависимость, у той людини, яку ви загадали, то він в подвешенном состоянии, він потроху, ось дорога виходу, да, дорога, це у нас дорога, він потроху виходить з цієї залежності в даний, в даний час. Це він про це мовчить і вам не говорить. Можливо, він того вам і не пише там, не дзвонить, тому що у нього зараз такий період застоя, я би так сказала. Він зараз погружений сам в себе. Тепер, по-другому можу вам сказати, що ще карта в нас дьявол – это <clears throat> зависимость від ситуації. Можливо, людина далеко на виїзді десь, да? Як хлопці наші зараз деякі в полях. Вот, і він зараз в подвішеному состоянии, ваш, ваш мужчина, якого ви загадали, і він не може, не може зробити те, що він хоче. Ну, він планує дорогу, дорогу до вас, дорогу додому, дорогу для зустрічі він планує. Вот. Но в даний час, в дану хвилину у нього трохи не виходить. Но в планах є приїхати до вас, зустрітися з вами, пообщатися. А вот, и еще это карта зависимости, страсти, любовна зависимость. Така ж страсті, що киплять. Людина дуже за вами скучив. Вот, даже якщо ви тільки познайомились, ви дуже понравились, да, от ви девушка или женщина, понравилась мужчині, молодому чоловіку. І він горить желанням з вами встрітитися, но зараз, на даний час, він в подвішеному состоянии, він не може не приїхати.